Привіт-привіт, друзі! Мене звати Кнокі, і сьогодні ми разом вирушимо в смачну пригоду, будемо вивчати овочі. Готові? Тоді вперед! Овочі – це справжні скарби природи. Вони допомагають нам бути здоровими, сильними і розумними. У кожного овоча свої суперсили. Наприклад, морква для зору, броколі для кісточок, а огірочок для водички в тілі. Тож давайте разом познайомимось із цими героями здоров'я. Морква, морква, морква. Вона допомагає бачити краще, особливо в темряві. А ще вона хрумка та дуже смачна. Повтори разом зі мною. Морква, морква, ану ще раз, морква, морква, морква. Помідор! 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 Цей яскравий овоч росте на кущі й дозріває під теплим сонечком. Його можна їсти свіжим, вареним, у салатах і навіть у кетчупі. А ще помідор – справжній супергерой для серця. Він містить речовини, які допомагають нам бути сильними й енергійними. Повторимо разом: помідор, помідор і ще раз голосно: помідор, помідор, помідор. Огірок, огірок, огірок. Він довгий, зелений і дуже соковитий. Огірки – це справжні рятівники в спекотні дні, бо в них майже вся вага – це вода. Їх додають у салати, бутерброди, а ще з них роблять соління. Повтори разом зі мною. Огірок, огірок. А тепер ще раз. Огірок, огірок, огірок. Броколі, броколі, броколі! Це овоч, схожий на міні-дерево. У ньому багато вітамінів, які захищають наше тіло і допомагають кісточкам бути міцними, як у супергероїв. А ще броколі дуже корисне для мозку. Якщо хочеш краще думати, їж броколі. Повторюємо разом: броколі, броколі. І ще раз. Броколі, броколі, броколі. Капуста, капуста, капуста. Вона росте з великих зелених листочків, які обгортають одне одного. У ній багато клітковини, яка допомагає нашому животику працювати як годинник. А ще з капусти роблять борщ. Ммм, смачно. Повтори разом зі мною. Капуста, капуста. І ще раз. Капуста, капуста, капуста.
Буряк, буряк, буряк. Він темно-червоний і дуже корисний. Буряк допомагає очищати організм і дає багато енергії. А ще з нього варять борщ. Без буряка борщ не вийде. Повтори зі мною. Буряк, буряк. І ще раз. Усі разом. Буряк, буряк, буряк. Цибуля, цибуля, цибуля. Цей овоч такий сильний, що від нього іноді течуть сльози. Але саме в ньому багато корисного для імунітету. Її додають у супи, салати, запікають. Без цибулі смак був би зовсім інший. Повтори зі мною: цибуля, цибуля. І ще раз, як справжній кухар. Цибуля, цибуля, цибуля. Картопля, картопля, картопля. Це один із найулюбленіших овочів у світі. Її можна варити, смажити, пекти і робити пюре. Картопля дуже ситна і дає нам силу на цілий день. Повтори разом зі мною. Картопля, картопля. І ще раз голосно. Картопля, картопля, картопля. Кабачок, кабачок, кабачок. Він схожий на огірок, але трохи більший і м'якший. Кабачки дуже легко готуються, їх можна смажити, тушкувати і навіть запікати. А ще вони корисні для травлення і мають багато вітамінів. Повтори разом зі мною. Кабачок, кабачок. І ще раз гучно. Кабачок, кабачок, кабачок. Гарбуз, гарбуз, гарбуз. Цей овоч великий, круглий і дуже яскравий. Гарбуз містить багато вітаміну А, він корисний для зору. А ще з нього варять кашу, печуть пироги і навіть роблять смаколики на Хелловін. Повтори разом зі мною. Гарбуз, гарбуз. І ще раз гучно. Гарбуз, гарбуз, гарбуз. Горох, горох, горох. Ці маленькі зелені кульки дуже смачні й корисні. Вони ростуть у стручках і ховаються як скарби. Горох містить білки, які допомагають нам рости сильними. Повтори разом зі мною. Горох, горох. І ще раз. Горох, горох, горох. Кукурудза, кукурудза, кукурудза. Вона росте на високих стеблах, як маленьке сонечко. У кожному качані сотні зернят. Їх можна варити, смажити або зробити попкорн. Кукурудза – це енергія, яка допомагає рухатись і не втомлюватись. Повтори разом зі мною. Кукурудза, кукурудза. А тепер ще раз. Кукурудза, кукурудза, кукурудза.
Баклажан, баклажан, баклажан. Його ще називають синенький. Він має незвичайний фіолетовий колір, а всередині м'який і ніжний. Баклажан смачний у рагу, запіканках і на грилі. Повтори разом зі мною. Баклажан, баклажан, а тепер ще раз голосно. Баклажан, баклажан, баклажан. Часник, часник, часник. Маленький, але дуже потужний. Часник бореться з мікробами та зміцнює наш імунітет. А ще він справжній пахучий герой. Навіть вампір до нього не наблизиться. Повторюємо разом. Часник, часник. І ще раз з усмішкою. Часник, часник, часник. Перець, перець, перець. Він може бути червоним, жовтим, зеленим і навіть помаранчевим. Це справжній чемпіон за кольорами і смаком. Перець хрумкий, соковитий і дуже корисний. Повтори разом зі мною. Перець, перець, а ще раз яскраво. Перець, перець, перець. Зелень, зелень, зелень. Це не просто прикраса. Вона додає стравам смаку й аромату. Кріп, петрушка, базилік – кожен має свій запах. А ще зелень містить багато вітамінів для здоров'я. Повтори разом зі мною. Зелень, зелень. І ще раз з усмішкою. Зелень, зелень, зелень. Молодці! Ви вивчили так багато овочів. Давайте згадаємо разом. Морква, помідор, огірок, броколі, капуста, буряк, цибуля, картопля, кабачок, гарбуз, горох, кукурудза, баклажан, часник, перець, зелень. Усі вони смачні, корисні і дуже важливі. Їжте овочі щодня і будете сильними, розумними і здоровими. А тепер до зустрічі. Па-па!
Гей, друзі, привіт усім! З вами Кнокі, сьогодні в нас овочевий день. Приєднуйтесь, буде смачно!
Морква хрумка дає силу й зір, помідор червоний, смачний, як пиріг, огірочок свіжий, зелений, блискучий, а брокколі просто крутий суперфуд. Капуста біленька, вітамін міхур, цибулька пекуча, але це не тур, буряк кольоровий для борщу і салатів, а картопля то взагалі наш скарб. Хе, овочі, овочі, сила і смак. Їж щодня, буде лати Овочі, овочі з поля й грядок, з Кнокі здоровим будеш отак. Перець яскравий, жовтий, червоний, кабачок і гарбуз. Всі тут знайомі, горох у стручку, ніби намистинки, а кукурудза для енергії сили. Баклажан фіолетовий, м'який усередині, часник і зелень, хай мікроби тремтять. Всі разом в кошику, дружно в рядочок, їж овочі, будь чемпіончиком. Про овочі, овочі, сила і смак. Їж щодня, буде лад і порядок. Овочі, овочі з поля й грядок, з Кнокі здоровим будеш отак. Дякую, друже, що був тут зі мною. Тепер ти профі з овочевою грою. Повертайся знову, з Кнокі веселіше. Попереду ще пригоди шалені.